Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як же живеться чоловікам без жінок. Як же живеться тим чоловікам, тим хлопцям, котрі були в стосунках, котрі були в сім'ї і розійшлися. І так, десять пунктів. Перше, що приходить в життя людини, це спокій. Це така збалансованість, така, така гармонія, це такий душевний спокій, я би сказав. Це життя без маніпуляцій, без докорів, без претензій. І це дуже сильно радує, і це дуже сильно тішить. Людина собі задає питання, як же я жив раніше, чому я так жив раніше? І тепер, коли людина це все відчуває, таку гармонію, таку збалансованість, людина просто від цього безмежно рада. Звичайно, що це приходить з часом. Повинен якийсь прийти, повинен такий прийти певний якийсь період часу, де людина мусить, як то кажуть, себе перестроїти, пере, якось так пережити якийсь такий період у житті, в житті погане. Але обов'язково у всіх випадках сто процентів приходить така спокій, гармонія, якась така душа стає на своє місце. Друге – це гроші. Гроші заробляються легше, гроші даються легше, гроші витрачаються легше. Появляється взагалі легкість в поводженні з грошима. Хто живе давно, скажімо, там, чи трошки одинокості, чи давно живе без жінок, люди мають навіть таку проблему, що вони реально не знають, куди дівати гроші. І при тому, що вони працюва-, працюють і почина-, продовжують працювати на тій же роботі і на тій же зарплаті. Наступний пункт – це час. Появляється час для всього. Час для спорту, час для себе, час, час для всього, що раніше здавалося якимось недоступним. Зараз для, для всього, що є, що собі людина планувала, думала, раніше хотіла, зараз для всього є час. Наступний пункт – це друзі. З'являються нові друзі, з'являються нові знайомства, відновлюються ті стосунки з друзями, які, скажімо, з тих чи з інших причин припинили своє існування. Скажімо, з кимось там спілкувався там рік назад, два, три, п'ять, і потім так з тих чи інших причин припинили люди між собою спілкуватися. І ті друзі десь появляються самі по собі. Самі хочуть з тобою спілкуватися, самі хочуть з тобою дружити. І ти навіть сам стаєш хорошим, гарним другом для інших людей. Ти хочеш помог-, допомогти іншій людині якось так щиросердечно, альтруїстично і так далі. І ти бачиш, що у твою від, у твою адресу так само люди хочуть допомогти, хочуть з тобою дружити. І здавалося, ну, коли це відчуття таке дружби, якоїсь такої чоловічої дружби було втрачено. І чому воно було втрачено? Ось. Хто живе сам, хто живе довго сам, той, той знає, той, той знає, про що йде розмова, скажімо.
Наступне, що появляється в житті чоловіка, це плани. Це плани, це мрії, це нові хобі, це нові якісь заняття. Це, скажімо, заняття, які, скажімо, от раніше людина тим займалася, закинула, і зараз воно все надолужує. Причому ці плани, ці мрії, вони досягаються, вони цілком реальні. Людина навіть в такому трошки непорозумінні сама з собою, ну чому тих планів не було раніше? Чому тих цілей не було раніше поставлених? Шостий пункт. Проявляється енергія. Те, на що раніше втратилося багато часу, багато нервів, багато зусиль. Зараз воно робиться легко, воно робиться просто, воно робиться доступно, воно робиться просто, скажімо так, за щелчком пальця. Енергія проявляється просто, не знаю, від Бога, чи від десь з довколишніх якихось моментів і так далі. Проявляється просто безліч енергії, яка тобі дає позитив, яка тобі дає якусь таку наснагу, яка тобі дає просто бажання творити, бажання щось здійснювати, бажання просто радуватися життю. І людина розуміє, яке це життя прекрасне, яке це життя хороше, яке це життя радісне, в першу чергу. Наступне, що приходить в життя чоловіка, коли він живе сам, це вміння краще розбиратися в людях. Причому всіх людях, і жінках, і чоловіках. Людина зразу бачить маніпуляції, бачить, скажімо так, підтексти, якісь, скажімо так, скриті смисли і так далі, і тому подібне. І це теж відчуває, людина відчуває, що вона росте, вона розвивається, вона росте, вона якісь випробування в своєму житті пройшла і так далі. І це радує. Це людина радує, радується своєму, скажімо так, розвиткові, радується своєму такому становленні. І, і людина також розуміє, що вона вже ніколи ті помилки, які вона в своєму житті робила раніше, ніколи ті помилки не зробить. Дев'ятий пункт – це інтим. Інтим відходить на другий план. Але тому, не тому, що його не потрібно, а тому, що людина починає бач, дивитися ширше, бачити все більше, бачити в жінках всі маніпуляції, бачити в жінках, скажімо так, скриті смисли, якісь скриті підтексти і так далі, тому подібне. І людина починає розуміти, що в житті набагато більше красивих, гарних, достойних речей, ніж інтим. Та інтим є, він добрий, це класно, це добре. А людина, людина, чоловік себе починає більше якось цінувати, більше себе поважати, самого себе в першу чергу. Ось. І вона незалежно вже від маніпуляцій інтиму і так далі, тому подібне. Тобто людина знає, хто вона є, для чого вона живе на цьому світі, і це дуже підігріває, скажімо так, якусь таку впевненість, розуміє, що все, що не робиться, все робиться на, все, що не робиться, все робиться на краще, і в цьому є свій позитив.
І десятий пункт, саме останній, це те, що ти вільний, ти незалежний, ти впевнений в собі. Я цей пункт хотів поставити в перший в список. Перше, що появляється, це впевненість. Впевненість в собі, впевненість в своїх рішеннях, впевненість в своїх діях, що не робиш, все правильно. Тобто ти належиш самому собі. Ти відповідальний за всі свої дії, всі свої вчинки. І дев'яносто процентів зі ста рішень, все, все, що ти не зробиш, все правильно. Все правильно, в першу чергу, для самого себе. І в цьому позитив, в цьому радість, в цьому, в цьому, можна сказати, і щастя. Ти розумієш, що ти належиш самому собі, ти незалежний, ти вільний. Ти просто як, ти відчуваєш просто свободу. Свободу в діях, свободу в світі просто. Ти появляються плани, появляються, як я казав раніше, плани, мрії, якісь амбіції, якісь цілі появляються. Ті цілі виконуються. Якщо не, якщо не зараз, то пізніше, але вони виконуються стопроцентово. Ніхто тебе не критикує, ніхто тобі нічого не каже. Також проявляється якась така захищеність від, від маніпуляцій, від якихось таких критиків всякої. Ти просто, тобі вже просто це все по барабану. Ти впевнений в собі, ти йдеш вперед, ти сильний. І цим все сказано. І наостанок хочу лише одне сказати. Не бійтеся приймати рішення. Всі рішення в вашому житті, вони є правильними, якщо вони прийняті вами, як, як то кажуть, з холодною головою, чистим серцем. Всім добра, всім хорошого настрою. Нехай у вашій душі завжди буде свято і завжди буде радість.